Доброго раночку, мої любі! Подякуємо Богу і ЗСУ, що ми маємо прекрасну можливість прожити ще один унікальний день свого життя, новий день. І ми можемо створити його таким, як ми хочемо. А ще, коли встати о 5:30 ранку, можна дуже багато встигнути. І це якась магія. Прокидається просто природа, пташки співають. Взагалі день почався в мене дуже продуктивно, <laughs> дуже активно. Добре, чого і вам бажаю. Нехай в цьому дні здійсниться все, що ви собі задумаєте, і ви зможете зробити те, що ви запланували. У мирі, в спокої і в гармонії. Бережіть себе і будьте добрими до себе, тому що любов до себе – це не егоїзм. Я обов'язково про це розповім.